У нас в гостях сьогодні Вадим Хабібуллін, адвокат, громадський діяч. Мої вітання, пане Вадиме.
Вітаю.
Це ми говоримо про бюро, про подолання корупції в цих вищих ешелонах, правильно? А що тоді робити із корупцією, я б так скажу, нижчого рангу? Серед звичайних працівників ті ж самої медицини, ті ж самої освіти та інших сфер?
Ми з вами півроку назад спілкувались і е, слухачі чули, е, що ми з вами трошки вірили, що може щось зміниться. Ви ж бачите, новий керівник Києва призначив на серйозну посаду людину, і на третій день вона вже задіяна в корупційному скандалі, відкрито кримінальне провадження. Ні, я не вірю взагалі, що в цій країні, на жаль, можна подолати корупцію, тому що вона ж, корупція, йде від людей. Ми з вами йдемо до лікаря і знаємо, що йому потрібно засунути в карман п'ятдесят гривень, бо він взагалі не буде на тебе дивитись чи на твою дитину. І нічого тут не поробиш. Так само, як і в, в школі чи в інших будь-яких, ну, битових питаннях. На жаль, для цього потрібен час. Ми всі думали, що Майдан це змінить, але Майдан і люди, бачачи, що відбувається в країні за останні півроку, коли так названі всі корупціонери, казнокради і ті, хто грабував державу, ніхто не затриманий, не сидить, не відповів, то думати про те, що будуть боротися з корупцією на нижчому рівні, я просто в це не вірю.
Ви знаєте, от хочу бути оптимісткою в цьому питанні, але не можу бути. Тому що мені здається, що от взагалі достеменно корупцію як таку ми ніколи не зможемо подолати, вона все одно буде.
Ну, корупція на битовому рівні – це ментальність людей, це не, це не злочин, ну, як сказати, можна повірити, що півроку, чотири місяці назад, три місяці назад даїшники знову брали хабарі. Ні, вони дійсно були налякані і не брали. Зараз знову беруть. Що відбувалось після Майдану, після того, що країна різко змінилася втечею керівництва країни і так далі. Суди. Суди брали взятки? Ні, вони дуже злякались. Вони реально злякались. Побачивши потім закон про так названу люстрацію суддівську, вони взагалі ну, дуже злякались. Потім, коли цей закон порізали і просто обманули народ, випустивши зі стін парламенту реально закон, який взагалі нічого не дає для зміни системи, всі судді залишились ті самі. Зараз почалось все те саме, і рейдерство, і винесення незаконних рішень, і вплив на рішень. І судді взагалі вже нікого не бояться, тому що, напевно, домовились вже з новими. Ну, на жаль, На жаль, тут люди не, не допрацювали або, може, сильно повірили в те, що вони щось визначали тим, що стояли на Майдані і змінювали країну. На жаль, в країні залишились всі ті самі чиновники, всі ті самі корупціонери, всі ті самі суди, правоохоронні органи і таке інше. Змінились тільки, як ми колись вже з вами обговорювали, я казав півроку назад, що людей обманять, змінять рила біля корита, і зараз нічого практично не змінюється. Але щиро вірю, що може є якийсь шанс, коли скінчаться бої і повернуться ті, хто реально може впливати на сьогоднішнє керівництво країни. Дякую.